Вітаю вас, шановні глядачі. Переходимо до новин, нових новин в сфері мобілізації. Тільки но вісімнадцятого травня набрав чинності оновлений закон про мобілізацію, як тепер нова новина, вибачте за тавтологію, дев'ятнадцятого травня набирає чинності закон про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо удосконалення відповідальності за порушення правил військового обліку та законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Номер цього закону тридцять шість дев'яносто шість, який він отримав після підписання його президентом сімнадцятого травня, після його публікації вісімнадцятого травня, і згідно цього закону набирає він чинності на наступний день з дня його публікації, тобто дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Це закон про нові адміністративні штрафи. Ну, всі ЗМІ вже встигли повідомити про розмір цих штрафів, тому я коротко повторю, що це стаття двісті десять та двісті десять прим один Кодексу про адміністративне правопорушення, в яких на час особливого періоду, тобто на час мобілізації, передбачено підвищення розміру штрафів, і цей штраф буде складати за порушення від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти п'ятсот тисяч гривень. Тобто розмір штрафів зрозумілий. Накладатися він буде по двісті десятій статті за порушення призовниками, військовозобов'язаними, резервистами правил військового обліку, які вчинені відповідно в особливий період під час мобілізації, а за статтею двісті десять прим один за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Також цей, ці, ці штрафи, ці статті працюють не тільки відносно фізичних осіб, громадян, які порушили правила обліку, а й відносно керівників підприємств, установ, організацій, посадових осіб. І там штрафи ще більші, від тридцяти чотирьох тисяч і вище гривень. Основні особливості, окрім розміру штрафів, які змінилися в питання, в питанні адміністративного кодексу та штрафування. По-перше, велика, скажімо так, новела – це те, що внесено зміни до законодавства, і відтепер по статтях двісті десять, двісті десять один прим не складається протокол. Тобто Т Ц К розглядає правопорушення і одразу складає постанову, яка є виконавчим документом, яку можна направити до відділу виконавчої служби для виконання. Тобто вже в подальшому виконавча служба на підставі цієї постанови накладає арешт на рухоме нерухоме майно боржника, арешт на карткові рахунки, блокує їх, списує грошові кошти з карткових рахунків у разі їх наявності, також оголошує у розшук майно, рухоме майно боржника, і у разі, якщо сума штрафів буде більше ніж двадцять мінімальних заробітних плат, якось це накопичиться, тоді може бути звернуте стягнення і на нерухоме майно, тобто на житло боржника. Це вже наступні, скажімо так, дії, які має вчиняти виконавча служба. Що ж стосується дій Т Ц К, то Т Ц К відтепер може складати, як я і зазначив, по статтях двісті десять, двісті десять один прим постанови про вчинення адміністративного правопорушення без попереднього складення протоколу і одразу направляти їх до виконання. Це перша новела – відсутність протоколу. Ну і друга новела – це збільшено строк притягнення до адміністративної відповідальності. Це було дуже дискусійне питання. Пропонувалися навіть строки на весь період, особливий період, на весь період мобілізації, щоб цей строк продовжувався, або там періоди три-п'ять років. Але було обрано таке соломонове рішення, і строк для притягнення до адміністративної відповідальності по статтях двісті десять, двісті десять один прим під час, знову ж таки, особливого періоду, під час мобілізації збільшено. І відтепер ця стаття звучить таким чином, що може бути притягнуто до відповідальності особу, яка вчинила ці порушення під час особливого періоду, протягом трьох місяців з дня виявлення правопорушення, але не довше, ніж один рік з дня вчинення цього правопорушення. Тобто ось такий строк. Три місяці з дня виявлення, але преклюзивний строк один рік з дня вчинення. І, в принципі, остання новела, на яку варто звернути увагу в цьому законі, в цих змінах, це примітка. На мій погляд, ця примітка є дуже корисною для багатьох військовозобов'язаних або для осіб, які, відносно яких буде складатися ця постанова, оскільки ці постанови можна оскаржувати в судовому порядку. Тобто відтепер, коли з'являється постанова, звісно, для Т Ц К немає необхідності звертатися для до суду, Т Ц К складає одразу постанову. Але кожен правопорушник, відносно якого складена така постанова, може оскаржити її в суді, відповідно у порядку, передбаченому Кодексом адміністративного судочинства України. І для оскарження, ну, потрібні якісь підстави. Я вважаю, що може бути однією з таких дуже корисних підстав саме ця примітка для, до статті двісті десять та двісті десять один. Ця примітка говорить, що положення статей двісті десять, двісті десять один прим не застосовуються у разі можливості отримання держателем Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів персональних даних призовника військовозобов'язаного резервіста шляхом електронної інформаційної взаємодії з комунікаційними системами, реєстрами, базами даних, держателями яких є державні органи. Тобто, якщо говорити простими словами, якщо, наприклад, особа не оновила свої дані Але ці всі дані є у відповідних державних реєстрах, і Т Ц К могло отримати цю інформацію з державних реєстрів, то можна на цій підставі застосовувати примітку. І згідно примітки положення статей двісті десять, двісті десять один прим не застосовуються. Тобто така особа не може бути притягнена до адміністративної відповідальності. На мій погляд, це дуже таке ліберальна примітка, яка може використовуватись для оскарження більшості адміністративних постанов, які будуть складатися по відношенню до призовників, військовозобов'язаних або резервістів. Але будемо бачити ще, яким чином буде судова практика в цій сфері формуватися, тому що, як я і зазначив, тільки дев'ятнадцятого травня набирає чинності ці зміни до Кодексу про адміністративні правопорушення. Тому на сьогодні це всі новини. До нових зустрічей.